Сліди Голгофи. О Ісус, Небесний Божий Син, всі тебе покинули зі страху, ти йшов до цілі, до вершин, піднімать духовно мертвих з праху. Віч на віч вступав зі смертю в брань, позаді скровавлена дорога, не жалів себе ти для страждань, твердо знав, що буде перемога. Темні сили грізно наяву стріли смертні випускали в груди, капав піт кровавий на траву, і печаль глибока неслась всюди. Сад дрімав, і учні спали сном, навкруги не було ні людини, тільки ангел Божий ніс шалом, підкріпляв присмертні ці хвилини. Отче, воля хай буде твоя, тишу розтинали скорбні звуки. Та на це прийшов на землю я, щоб за людство все прийняти муки. У стражданнях кликав до Отця. Смертні муки він прийняв за тебе, чашу горя випив до кінця, стежку крові проложив до неба. О, Голгофо, сива давнино, ти стоїш, як пам'ятна картина, хрест і кров маячать нам давно, попереду світить нова днина. Ти стоїш літа, стоїш віки, спогади несуть мені тривогу, та лише кровавії сліди свідчать про всесвітню перемогу. Там були розбиті сили зла, там взяло зотління смерті жало. Влада Божа нам дана була, яду, щоб смертельного не стало. О, Голгофо, зіркою світи, в ті серця, де жевріє надія, дай ще багатьом знайти сліди, що колись проклав Христос Месія. Амінь.